Махіна Михайло Григорович. Мінус Олександр Васильович. Молько Людмила Вікторівна. Новик Валентина Федосіївна. Панфілова Тетяна Сергіївна немає. Півень Оксана Олександрівна є. Петрушенко Микола Васильович. Немає. Погребна Людмила Вікторівна. Немає. Покотила Світлана Іванівна. Немає. Савенко Олександр Олексійович. Салій Володимир Аркадійович. Сапко Олег Федорович. Сидоренко Олександр Олександрович. Нема. Терентьєв Микола Павлович. Нема. Титаренко Леонід Дмитрович. Нема. Кітов Святослав Дмитрович є. Томіленко Володимир Миколайович є. Закривайте двері, закривайте, закривайте. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і Володимир Аркадійович 20. 20.
Шановні товариші, надійшла заява від Верхолевської Наталії Миколаївни, депутата Менської міської ради від фракції партії регіонів. У відповідності до статті 5 пункт 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті 43 пункт 10 Закону України про місцеве самоврядування прошу поставити на розгляд до порядку денного наступного пленарного засідання Менської міської ради питання щодо дострокового припинення мною повноважень депутата шостого скликання за власним бажанням. Ну, чи вона хорошо і робила, і хороша жіночка, але я просив, що на що ти це робиш, хтось говорив з нею, ну, написала заяву, чи ми повинні це розглянути. Слово по цьому питанню має голова міської територіальної виборчої комісії Северинова Людмила Васильівна.
Дуже неприємно мені ходити до вас на сесії по такому поводу. Тому що якщо людина йшла в депутати міської ради, мабуть, вона все продумала і виважено віднеслася до того, що її оберуть і вона буде виконувати свої обов'язки. А це вже у четвертий раз, у п'ятий, мабуть, ми з вами зустрічаємося і міняємо депутатів міської ради.
Заява поступила ще в червні місяці, сесії не було, але ми зібрали комісію, оскільки я буду у відпустці. Значить, комісії розглянули заяву Верхулевської Наталії Миколаївни. Оскільки є заява і людина категорично настаює на її задоволенні цієї заяви, тому ми комісією вирішили і винесли таку постанову. В зв'язку з поданою заявою про дострокове припинення повноважень депутата міської ради по багатомандатному виборчому округу від партії регіонів Верхулевської Наталії Миколаївни та згідно статті 81 пункту номер 1 міська виборча комісія постановляє задовольнити заяву Верхулевської Наталії Миколаївни, пункт 1, і пункт 2. Вважати обраним депутатом Менської міської ради по багатомандатному виборчому округу наступного за черговістю у списку партії регіонів кандидата у депутати, особу Миколу Григоровича, 1978 року народження, освіта вища, лікар ветеринарної медицини, позапартійний, який проживає в місті Мена, провулок Воровського, 6. Є Микола Григорович? Є Микола Григорович. Тому я, з вашого дозволу, зараз вручу Миколі Григоровичу тимчасове посвідчення кандидата, вірніше, депутата вже міської ради, він його потім поміняє вже на постійне.
Там можна ж
І бажаю вам плідної роботи.
Хай поміняє, хай уже пороблено, місто пороблено.
І бажаю всім депутатам залишатися на своїх місцях і виконувати свої обов'язки, як це не важко.
Пересідай зразу.
Тому що раз ми прийшли в депутати, ви прийшли, я теж колись три скликання підряд була депутатом міської ради, тому, будь ласка, виконуйте свої повноваження так, як це треба депутату міської ради. Все в мене.
Так, дякую, Людмила Васильівна.
Дякую за увагу. З вашого дозволу я піду. До побачення.
Будемо надіятися, що Микола Григорович буде разом з нами плідно працювати.
Вот это явка сьогодні є.
Ага.
Вот это явка.
Ну, що на першу сесію було ще.
Ну да, на перший так депутати мандати давали.